Вітаю всіх, ви на каналі Євро_Авто. Сьогодні у нас вже друге нуль восьме. Приїхали ми на стояночку, де раніше знімалося відео, як ми оглядали автомобільчик. Ось цей сіренький гольф. Але на відео людині сподобався ось такий чорний. Ми вже його обдивилися, будемо експортувати в Україну. Клієнтові все підійшло, машинка в рідній красці, зараз камеру. Так ми вже все обдивилися, машинка в хорошому стані, вся в рідній красці, чорна на ледовських фарах. Кажу, каже, людина шукала, машинка на титанчиках, все. Ще знімлю, може появилися якісь, а, не може, а точно появилися свіжі автомобілі. Ми там бачили Гольф R-Line, але вже проданий, вже стоїть на червоних німецьких номерах. Знімлю ще раз, може комусь ще автомобільчик якийсь зайде, який на цій стояночці. Ось такі машинки, Volkswagen, Гольфи, Пассати. Пассати з, з різними фарами. Як бачите, є і на лінзах, є і лед. Ось так. Кожного автомобільчик потрібно взнавати ціну. Ось цього у нас біленького мультивена не було. Він же появився. І ось R-Line, за який я говорю, його теж не було попереднього разу, якщо хтось слідкує, слідкує за моїм каналом і бачив відео. Цієї машинки не було, а тепер вона вже продана. І, і, і у нас появився ось такий Тоуран. Теж на лед оптиці, який двигун що не взнавав, якщо когось зацікавить, можна це все взнати, перемірити, поки тут. Якщо когось цікавлять автомобілі, покупка автомобілів, можете звертатися. Номер телефону для зв'язку нуль дев'яносто сім сімсот одинадцять двадцять шість сімдесят дев'ять. Звати мене Петро, наразі у Германії. Будемо дві машинки забирати звідси, ще одну з Нідерландів електричку. В основному люди купляють Hyundai Kona.
Тому що там ціна відповідає якості. Пробіг заявлений заводом там чотириста кілометрів, і автомобільчик сто відсотків чотириста кілометрів виїжджає літом. Якщо їздити помало, так, не спіша дев'яносто сто, то можна і вписатися в чотириста п'ятдесят п'ятсот кілометрів. Це вже провірено лічно мною. Там того разу ми їхали своїм ходом. Ми їхали сто двадцять сто тридцять електричкою. Ніхто, мабуть, так нею не їде. Ну і вона проїжджала триста вісімдесят кілометрів до зарядки, триста сімдесят, триста п'ятдесят, і ми зупинялися на зарядку і заряджалися до вісімдесяти відсотків і їхали далі, так, щоб швидше доїхати додому. Так що, якщо когось цікавить електричні автомобілі, дизельні, бензинові, будь-якої марки, наразі на тій стоянці, де зараз тільки Volkswagen, ще пару там шкодів теж додавалося. Ось зараз ще знімлю, які додавалися шкоди. Якщо порівняти, можете перейти на попереднє відео за цю стояночку, ось так вона називається. І там зразу побачите різницю, що змінилося буквально, ну, за тиждень часу, як ми тут були. Ось так додавалося тут два автомобілі, можливо, вже і продані, але обично, коли продані автомобілі, то зразу номера вчеплені або жовті на п'ять днів, або червоні на дев'ять днів, на місяць, ну, кому як потрібно. Кому дорожче, кому дешевше. Дальше їхати, ближче їхати, скільки днів і так далі. Ось такий один автомобільчик їде в Україну. Гольф сім, цей вісімнадцятого року, а цей дев'ятнадцятого року. Ось таких два автомобільчика на одній стояночці їде. Відрізняється цей у нас на кондиціонері, а сірий у нас на клімат-контролі. Але тут ледовські фари на лінзах, а там прості фари на лампочках. Ось так. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, коментуйте, пальці вверх, пальці вниз. І до наступних відео. Не пропускайте, можливо, щось попадеться таке у відео, що когось зацікавить. Дякую всім за увагу і мирного неба над головою.